Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді роздача токенів REVOX, 100 мільйонів токенів на біржі Binance. Як їх отримати, одразу швидко показую. Вам треба бути зареєстровані, звісно, на біржі Binance, придбати токени BNB. Мінімальна сума ордеру складає 5 доларів, але в мене вони вже були, ось вони тут. Одразу скажу, що 99% придбаних токенів у вас залишиться, просто якісь там навіть менше цента ви потратите на комісію. Що вам необхідно зробити? Отже, придбати BNB, далі переходити, тут зверху у нас є біржа і Web3 гаманець. Натискаєте на Web3 гаманець, переходите. Тут у нас є теж свій окремий гаманець, бачите, Wallet. Я підключив сюди Binance, але щось він не підтягує мої токени. Зараз я ще раз обновлю. Ось підтягнув. 2,73 долари в мене є в еквіваленті від BNB. Бачите, я сюди перевів всього-навсього 0.005 токенів BNB. Цього цілком достатньо. Щоб їх сюди перевести, по-перше, підключаєте гаманець, дуже просто підключається, просто натискаєте «З'єднатись» і все. Переказ тут є нюанс. Вам треба переказати з вашого спотового гаманця на ваш Web3 гаманець, але коли переказуєте, мережу вказуєте OPBNB. І вказуєте, наприклад, далі, вказуєте суму ось 0,005. Цієї суми буде достатньо і натискаєте зняття. Я зняття вже нажимати не буду, оскільки в мене вже токени є. Просто вам наглядно показую. І повертаємось назад. Так, що потрібно для участі в цьому дропі? Просто заходите ось тут, бачите, є приєднатися до airdропу REVOX токенів. Натискаєте сюди. Сюди ви можете вбити мій інвайт-код, якщо ваша ласка така буде і бажання. Далі вам необхідно буде мати реєстрацію на Твіттері, якщо ви хочете додатково отримати ось ці от токени. Просто переходите по посиланню та підписуєтесь на їхні твіти. І це все. Впродовж 24 годин токени будуть усі нараховані. Далі спускаємось нижче, і у нас є завдання, щоденні завдання. Ось я сьогодні вже перше виконав. Як його виконувати? Просто переходите на check-in, вибираєте OPBNB, чому саме ця мережа необхідна була, і нажимаєте підтвердити, Confirm. У вас зніметься буквально там 0.0000 цента, дуже мало. І таким чином, вклавши мінімальну кількість власних коштів, ми отримуємо REVOX токени, і орієнтовно можна очікувати десь профіт від 1000 гривень. Отже, заходимо кожен день до кінця акції і забираємо ці токени. Загалом, якщо інформація була корисна, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube канал. Таких роздач ще доволі буде багато в майбутньому, так що не пропускайте. До зустрічі, друзі!